Ю-ю, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Бравл Stars. А, ну і в принципі, сьогодні я хочу лутануть а, дев'ять тисяч вісімсот, а може й дев'ять тисяч дев'ятсот. Це типу дванадцять перемог, дванадцять на три. А, ну, не зможемо лутануть, на жаль. Але давайте беремо культяру, беремо соло і полетіли. Просто зараз будемо лутати ранг. Просто лутати будемо. А, ну точніше, не ранг, а, а цю. А, оці штуки, щоб прокачувати а, кубки. Ну, кубаси фармить, коротше, так. Там Рікіч, там дуже мощний Рікіч. Так, я вижу Спраута. Я вижу мощнявського Спраута. Але мені зараз не до нього. Мені ще зараз не до нього. А, і не до цього кінта. На. Ага, так. Лутаємося, бачу спайка. Бачу спайка, побіг туди. Опа. Бемк. Чікс, чікс. Я... Мене тут нема, мене тут нема. Ай-яй-яй-ой. Ой. Боляче. Боляче. Дуже боляче. Мінус спраут. Ноу, кенти. Ви бачили це, ми просто всіх повиносили. Я дуже класно зайшов, але, на жаль, ми програли. М, Але я там якусь місію виконав, тут епік. шість кубасів. шість кубасів, ви серйозно? Так, лутаємо. Поїхали ще. Поїхали далі, поїхали, поїхали, поїхали. М, так, окей. Полетіли. М, Полетіли. Будемо а, далі грати і дивитися. Так, що тут? Ось що тобі тут баночка. Ось що тобі тут банка. Бем-бем. Сюди. Проходимо далі. Проходимо прямо одразу ось сюди. Заходимо, лутаємо баночки. Спочатку по одній, потім на дві перекидуємося. А, так. Там Дінамайк. Там Дінамайк, тому це дуже погано. Тому йдемо на іншу. Тому йдемо на іншу, але тут Брок. Але прикол в тому, то що тут Брок, який помер. Неправильний він вибір зробив, він зайшов сюди. Він просто взяв і зайшов сюди. Мінус, мінус. Все-таки добили. Все-таки ми їх добили. В мене вісім банок. Так. Бемк. Добив. Ой, що ти ото випендрюєшся, Спайк? Спайк, на. Опа, баночка, банка. Банка тут. На, на. Оу. Воу-воу-воу.
Так, все, добиваємо. Добиваємо його. Зараз ми проходимо от сюди. Він за котом сидить. Він просто ось тут сидить. На. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Все, ми його добили. Ми його все-таки добили. Let's go сюди. Так, шістнадцять кубасів сюди. М, Поїхали далі. О, навіть дванадцять дали. Шикарно. дев'ять тисяч сімсот, до речі, вже є. Залишилось дев'ять перемог. дев'ять перемог, думаю, буде трошки складно лозануть, але що поробиш? Що поробиш, будемо далі все одно а, спробувати. А, все одно спробуємо. Якщо що, то м, виграємо. Я думаю, ми сьогодні будемо а, більшість а, цих каток вигравати. Бо, ну, блін, подивіться, в мене кольтяра на десятому а, рівні. Алло. Хто мені що скаже? Ти мені щось скажеш? Іди сюди, іди сюди, на. Ага, іди сюди, ідіть сюди. Ідіть сюди. Що ви, куди ви тікаєте? Куди ми тікаємо? Бам! Та добийся, добийся, добийся. Оу, shit. Краще б ти не на мене бикувала, а на тих, хто реально заважає. Так, ну коротше, дивіться. Логіка. Я ж звідси не випущу. Опа. Випустив. Випустив все-таки. Ага, хоче прям в лоб піти на мене. А, окей, окей, згоден. Туплю, тому заходимо сюди. Ми заходимо сюди і чекаємо її прям ось тут. Блін. Спалився. Я дуже сильно спалився. Прям на дуже. Ух ти йо, тут Леон дев'ять банок. Тут Леоніус дев'ять банікус. Тут Леоніус дев'ять бан... Банок дев'ять в когось. Тут. Ось тобі. Ось тобі дев'ять банок сидить тут. Ох ти йо. Ох ти йопа, привіт. Привіт. Мінус. Ні-ні-ні. Так, фуф. Ага, все-таки він був тут. Ну, третє місце це також кубаси. А, ще три місії. Сюди. дев'ять кубасів нам дали. Нормас. А, нормас, так, чотириста сорок чотири. Цих, опа, ми стужку відкриваємо далі. А, майже половина, ну, майже половина реально вже є. Класно, класно. Ідемо далі. Ідемо далі. М, так, окей. А, окей, полетіли, так. Я думаю, що у нас ця катка буде легка, бо я подивився на ці бравлери, вони якісь нубаські. Вони реально нубські. Тому ми виходимо і зараз будемо навалювати Джесі. Це Джесі, це Джесі. Іди сюди. А ні, це Ніта. От, блін, це Ніта. Я очікував Джесі. Я очікував побачити Джесі. Але побачив для себе неочікуваного бравлера.
Окей, коротше, я просто заходжу отак. Бенк. Переграв. Переграв кенти. Так, проходимо далі, тут лутаємо. Бо там мені здалося, що бравлер який ганяє. А, ні, не мені здалося. Мені всього-навсього здалося, так. А, за мною один слідкувач. А, ну, хай слідкують там. Так, що тут? А, бачу, що Роза там ба- а, більшість виносить. Але зараз треба лутануть. Опа. Опа. Так, Роза. Роза. Хм. Ай-яй-яй! Шо, кенти? Та це ще ГГ. Та це ще ГГ. А, Міша, привіт. М, так, супер рейр. Кенти. Мені. Ні. Так, хі. А, ну окей. Блін, ну. Блін. Давайте йому іншого бравлера, наприклад, Карделіуса бахнем. Так, окей. М, так, відос, та. Та, братуха. Відос, відос. Угу. Ну, так, вітаю тебе. А, в відосі, так. А, ну, в нього м, дуже мощний бравлер. Опа, він взяв Карделіуса, все. Полетіли. Зараз будемо, в принципі, вигравати, бо мені кальтяра дуже подобається. І якщо ми будемо вдвох, то ми ще будемо, типу, непереможні. Офігіти! Ви бачите, які тут ранги. Та то ще ГГ, то ще ГГ. Кінти, то ГГ. Так, бемк. Лутанули. М, так, він пішов туди. А в мене трошки інша тактика. М, так, ніфіга собі в нього демеджа так само. Так, в мене якась є штука, так. Чек, опа. Побачив. Побачили, хто тут лазить. Ніфіга собі, ніфіга собі тут. А, так, треба заходить. Треба заходить, кенти. У мене така ідея просто а, залетіти в цей махач. Просто в цей махач. Так, залутався, все. Я залутав. Тепер, тепер головне рознести. Я сподіваюся, що о, Міша знає, що він робить. Так, let's go. Він переграв його. Він його переграв. Красавчик. Красава. А, плюс кубаси. Так, полетіли ще. Полетіли. М, в принципі, окей. М, так, полетіли. Що тут? Ага, він не захотів, на жаль. Він, на жаль, не захотів. Так, чек. А, п'ятдесят кубасів беру.
А, ні. Ай, бро. Потім. Потім. М, Що там про ангел говорить? Потім. До речі, в кого є ангел, а, англійська мова, тобто пишіть в коментарях. Хто її любить, хто її не любить, також пишіть. Ох ти йо, тут ще ранги. А що таке? Міші нема рангу, я так бачу. А що це таке? Нас намахали. Нас намахали. Так. Опа, нам дали. Нам дали волю. Так. Ну, м, окей. Ми залутали усі банки. Тобто я не забоявся, е, і ми це зробили. Я не забоявся. Ох ти йо, а в них же ж ранг. А в них же ранг. Ні, ну я бачу, як вони грають. Вони набагато краще грають, ніж я, звісно. Оце прям видно. Оце прям видно з першого погляду. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Тут ще один чел, там ще. Там ще ГГ. А ще ГГ. Блін, але ми ще одну місію виконали. Так. Ага, ага, блін. Трошки не вистачає. А, до речі. До речі, де мій, де мій, де мій? Ось тобі кольтяра. Прокачуємо його за чотири гемчика. Бемк. Полетіли. В нас тепер є hypercharge. Кінти, зараз я з хайперчарджем буду навалювати. Я прям буду навалювати, я вам обіцяю. М, Це максимальний level. Кольтяра. Let's go. Hypercharge бачу вже. Вже бачу hypercharge. Тому будемо зараз виносити. Ух, будемо виносити. Так, чекс. Одразу заходимо. А, одразу б'ємося. Якщо можна так сказати, б'ємося. Так, мінус один. Ох ти йо. Мене винесли. Мене винесли. На жаль. М, блін, блін. Винесли, але що поробиш? М, Що поробиш? М, Будемо м, цей, зараз відбиватись. Мгм, Зараз буде. А, о, спавн. Так, я так зрозумів, hypercharge а, збирається від того, скільки ми демеджу зробили. Ай, оу. Я прям ще не очікував його там побачити. М, Я б навіть не дуже хотів туди заходити. Так, і зараз ми, скоріше за всього, програємо. Але чотири, три, два, один, бро, живий. Опа. Чікс. Так. Так. Ауч. Накидали мені. Мені дуже сильно накидали. А, опа. Наш челік ще хорош. Наш чел хорош. Так, там не треба лазить. Отут також не треба лазить.
Так, майже добили, майже добили. І в нас е, він дуже, е, типу, м, в куті прям він зараз помре. Він ще й зливається, походу. От блін. Ото капець. Так, окей. три-три. Ну, точніше, в нас зараз бій, типу, а, три групи є. Так, давай. Давай, що зволікати. А що там зволікати реально? Опа. Опа. Так. Так. Блін. Новий бравлер там. Ніфіга собі, ніфіга собі. Ніфіга собі, ото ми виносимо. Так, одна, одна залишилась. Так, три, два, один. Все, я тут. Я тут, бро. Якщо що, я тут. Я на підсейві. Так. Я хочу hypercharge залутати. Ну я хочу, мені треба він. Мені воно треба. Так, бем, все. Ми все-таки залутали цю каточку. Нормас. А, нормас. Так, що тут? Бемк, п'ятдесят кубасів залишилось. Оцю штуку ми все-таки лутанули. На жаль, суперерка випала. А ще п'ятдесят коїнів. Так, полетіли далі. Так. Полетіли чи ні? Так, ми полетіли. Let's go. Угу. Буде класно. А, в принципі, ми вже багато кубасів заробили. Ще жодної поразки в нас не було, щоб ми прям програли. Блін, а що вони такі люті? Якісь діаманти, червоні. Я навіть не знаю, що це за ранги вже. Типу, я там в шокі. Я просто в шоці. Так, окей, це ми залутали. А, мені здалося, що у нас зараз одинадцять цих було банок, але, на жаль, ні. Але, на жаль, ні. Так. Бемк. Все винесли. Я виніс Шелі. Let's go. Так, а тут лутаємо. Ось тобі його напарник, походу. Ні. Блін, там кіт. Там кіт. Кота треба виносити. Кота, я вам скажу, треба виносити. Ауч. Ага, поняли, там був челик все-таки. Там все-таки, на жаль, був. Але в Міші прям дофіга просто. ХП, мені це подобається. дев'ять сімсот це типу дофіга. І в нього тільки шість банок. Тільки шість. У мене нуль і в мене п'ять шістсот. Так, що ми? Заходимо. Ауч. Ну все, мені ГГ. Ну, точніше, нам ГГ, як на мене, бо п'ять команд ще залишились. Це всі, в принципі, всі. І подивіться, яка мале... яке маленьке поле вже. Кінти, в мене є hypercharge. Кінти, в мене є hypercharge.
У мене нема хайперчарджу, але братухи, братухи. Шо? Шелі, ти шо? Шелі, ти шо, гониш? Так не можна робити зі мною. Ось тобі перша поразка. Ми договорились. Окей, якщо Шелі така імбова. Берем Шелі. Берем Шелі. Кінти, я хочу взяти цю Шелі. Я просто не розумію, як то можливо. Да, ну таке собі, таке собі. Да, окей, окей. Полетіли, go. Оу, я навіть не знаю, хто це. А, це Ворон. Це, скоріше за всього, Ворон. М, Так. Ага, все, ми залітаємо. Let's go. Хм. Так, окей. Окей. А, в принципі, а, зараз ми зайдемо. Можливо, колись, не знаю, не факт. А, але поки що ви можете підписатись на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього ролика, поставити лайк, написати коментар бажаний від восьми слів а, та м, додати своїх друзів. Так, і що тут? Так, Шелі. О, так в неї далекий радіус, чуєш? Чуєш? Так в неї ще нормальний радіус, я думав, що ні. Так, чікс, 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 чікс. О, а, вона, типу, з танком краще працює, поняв. Я поняв. Ну, так, Міші вже хтось надавав по бошці, але я тут лутаю банки, які не залутані ніким і не потрібні. Так, ось тобі наш челікс програв. Ось тобі наш челікс програв. І ось тобі я знайшов опонентікса. Так би мовити, опонента, але я його не одужав. Я його не одужав соло, а вдвох, а вдвох. Так, на-на-на. А, опа, Міша залутався. Ага, поняв, я поняв тепер, хто це. А, окей. Ну, Бравлер також нормасий. По, мені здається, та його звати. Чи щось таке? По, мені здається, так. М так. Блін, знову цей бравлер. Знову вони всі. Вони всі тут, на. На. Ой-ой-ой-ой-ой. На. Мінус. Мінус один. Ауч. Так, в нього вісімнадцять банок. У нього вісімнадцять банок. Так. Ага, в них обох вісімнадцять банок. То не було, то неможливо, бо він зараз задемеджив на шістдесят дві тисячі. Є, кінти. Да, нас розвалили, але кінти. Що мені подобається, в мене є кольт на хайперчарджі. Типу, ну гіперімбов. Але я його ще ні разу не заюзав, тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Дякую вам.